Сидите ви в затишному офісі, нарешті немає блекаутів, попиваєте улюблену каву, працюєте, отримуєте зарплатню. І тут приходить ваш бос і каже, що ви повинні з'явитись до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, ось повістка і наказ.
No, God!
У цьому відео ви дізнаєтесь, чи відповідає така процедура вручення повістки вимогам законодавства, чи вправі ви від такої повістки відмовитись та яка відповідальність передбачена для роботодавців за невиконання мобілізаційних розпоряджень. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Роботодавець може повідомляти та вручати повістки своїм підлеглим, але лише якщо отримав відповідне розпорядження від начальника ТЦК і СП. Це передбачено постановою Кабміну під номером 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Форму розпорядження маєте змогу бачити на екрані. Додаток під номером 13 до зазначеного порядку. Пунктом 34 порядку передбачено наступне. З метою ведення персонального військового обліку державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації здійснюють оповіщення на вимогу районних, міських, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до відповідних районних або ж міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і забезпечення їх своєчасного прибуття. Окрім того, нагадаю, що підприємства також здійснюють перевірку у громадян України під час прийняття на роботу або ж навчання наявності військово-облікового документа, приймання на роботу, взяття на персональний військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів здійснюється тільки після взяття їх на військовий облік у районних, міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Майте це на увазі. Яка процедура вручення повістки на роботі? Підприємство в особі керівника має видати наказ розпорядження про оповіщення призовників, військовозобов'язаних і резервістів, довести його до відома таких осіб під особистий підпис та надіслати копію наказу або ж розпорядження у триденний строк до відповідного ТЦК. Далі уповноважена особа має вручити призовникам, військовозобов'язаним і резервістам повістки про явку за викликом до ТЦК. Після чого письмово повідомити з наданням витягів із наказів відповідним ТЦК про осіб із числа призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які тимчасово не працездатні, перебувають у відпустці або, наприклад, у відрядженні. Після цих дій на підприємство покладено обов'язок забезпечити здійснення контролю за результатами оповіщення та прибуття таких осіб до відповідного ТЦК. Тобто, якщо ці всі умови виконані, повістка вважається врученою належним чином і потрібно на неї реагувати, з'явившись до ТЦК у дату, зазначену у повістці. І у випадку, якщо від ТЦК на вашу роботу прийде вимога здійснити оповіщення, роботодавцеві ніде буде подітися, адже за невиконання мобілізаційного розпорядження ТЦК та СП загрожує кримінальна відповідальність. Так, наприклад, на Миколаївщині відкрили кримінальне провадження за фактом невиконання керівництвом одного з підприємств мобілізаційних розпоряджень РТЦК та СП. Йдеться про невиконання вимоги щодо оповіщення військовозобов'язаних працівників про необхідність прибуття до РТЦК та СП. Кваліфікували їх дії за статтею 114.1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Очевидно, що роботодавцеві, на жаль, в подібних ситуаціях легше знайти нового працівника, ніж отримати судимість. Окрім кримінальної відповідальності, на роботодавців може чекати й покарання гривнею. За працівника без військово-облікового документа передбачені штрафи у розмірі до 8500 гривень. Така санкція передбачена статтею 210 з приміткою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Що мається на увазі під військово-обліковим документом? Це може бути посвідчення про приписку, приписне свідоцтво для призовників, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного для військовозобов'язаних, військовий квиток для резервістів. Що ж, тепер ви проінформовані стосовно повісток на роботі. А як бути, якщо представники ТЦК намагаються вручити вам повістку на вулиці і при цьому починають застосовувати силу? Про це на каналі вже є відео, рекомендую переглянути. Якщо це відео було для вас корисним, прошу поставити вподобайку та підписатись на канал. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.